Я хотів би дещо озвучити, щоб ви розуміли, що таке дорожня поліція і як вона буде працювати. Ми не говоримо про те, що те буде ГАІ. Ми не говоримо про те, що це повернення до старої системи. Ні, це абсолютно новий підхід до роботи, це абсолютно нова дорожня поліція, яка буде виконувати безпосередньо функції, пов'язані з забезпеченням безпеки дорожнього руху, виявлення порушників і, звичайно, цілодобове патрулювання безпосередніх напрямків, які будуть визначатися управління превентивної діяльності, безпосередньо місце дислокації, погоджуватись буде з нами і спільно будуть нестися наряди. Спільно з ким? Дорожня поліція патрулювати буде дві дороги, дві е, магістралі державного значення – це М дванадцять і М двадцять один. Крім того, ми не забуваємо про те, що в нас працюють групи реагування патрульної поліції. Між ними є велика різниця. Дорожня поліція працює тільки на дорогах і тільки на виявлення тих правопорушень або, якщо так станеться, злочин, які вчиняються безпосередньо по місцю дислокації даних патрульних поліцейських, дорожнього патруля. Управління, яке відповідає за групу реагування патрульної поліції, управління превентивної діяльності, трошечки інші функції. Це реагування на всі види викликів, які поступають до лінії сто два, до нашого ситуаційного центру, які безпосередньо направляють групу реагування патрульної поліції на місце вчинення або злочину, або на місце вчинення адміністративного правопорушення з метою документування і подальшого розслідування. Дорожня поліція, вона буде патрулювати траси, які вже я озвучив, визначені, і виконувати функції щодо безпеки дорожнього руху. Ми очікуємо тих людей, які готові віддати частину свого життя в службі в поліції. Тих хлопців та дівчат, які прагнуть щось змінити в державі, змінити на найкраще і продовжити спільно з нами реформування поліції.
Буде у нас сто п'ятдесят вакантних місць. Це до лав дорожньої поліції, до лав патрульної поліції, яка обслуговує місто Вінницю, і до лав е, реагування патрульної поліції. Це буде створений новий підрозділ на допомогу патрульним поліцейським. Е, коли скоїться якийсь кримінальний злочин, дуже тяжкий, вони будуть реагувати. Отож, е, набір буде тривати з одинадцятого по тридцяте липня. Вік кандидатів від двадцяти до тридцяти п'яти років.
Е, Основні вимоги – це громадянство України обов'язково, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія, водія категорії Б. Ну і плюс е, немало важливий критерій – це готовність патрульного чи готовність громадянина служити в будь-якому місті України в інтересах служби. Це я маю на увазі відрядження. У нас дуже багато відряджень. В, буде у нас п'ять етапів набору. Перший етап – це безпосередня подача анкет. Е, Другий етап – це тестування. Третій етап – це проходження військово-лікарської комісії. Четвертий етап – це психологічний тест. І п'ятий етап – це співбесіда. Плата від восьми тисяч гривень, як і була. І ще одне питання по поводу машин. Е, машина у нас є на балансі е, Toyota Prius, Hyundai Sonata і Mitsubishi Outlander.